i <music> 3 грудня виповнюється 300 років з дня народження нашого видатного філософа, поета байкаря Григорія Савича Сковороди. Людини справді гениальний. Людини, яка випереджає час. Людина, яка лишила нам свій незнищенний творчий добрі. Він приходить до нас сучасником по святому праву володаря наших душ. За чистотою благородства яких він і досі веде подвижницьке життя, боротьбу. Філософ був духовним мечем своєї доби. Криця його думкою гостра, войовничий пал бездомний. Ревнитель істини і духовного буття. Він мудрий словом, розумом, життям, прихильник простоти і найвищої свободи, він щирий друг, йому убогість не біда, досяг верхів наук, пізнавши дух свободи, достойний приклад цим серцям сковорода. Спадщині Григорія сковороди відкриває двері вічність. Бо і тепер ми спрагло випадаємо до джерел його мудрості, читаємо і дивуємось своєчасності ідей, співзвучить нашій епосі. Харківські байки. Кажан і два пташеняти Великий підземний звір кріт писав солодкомовного листа до всіх звірів земних і птахів небесних. Дивуюся, я бобовності вашій, що в світі знайшла те, чого ніколи не бувало? Хто вам сказав, що існує якесь сонце? Воно в зібраннях наших прославляється, крує справами, запечатує кінці, оживляє твар, дарує світло й поновлює час. Та хіба це так? Цільки темряве існує у світі, а все інше дурниці, нісенітниці. Шановні мої друзі, скиньте ярмо забобонів, не вірте нічому, поки не візьмете того в кулак. Повірте мені, не на те життя, щоб бачити, а на те, щоб мацати. Цей сподобався багатьом птахам, а особливо кажанові. Побачивши пташенят горлиці і голубки, він почав їх кротової філософії навчати. Але юна горличка сказала батьки краще для нас вчителі. Вони народили нас у темряві, але для світла. А юний голубок додав. Не вірю кротові. Ти, кажане, і раніше казав мені, що в світі сонця немає. Але я рано вранці недільного дня бачив, як сходило найпрекрасніше всесвітнє око: мораль, світло й темрява, теління та вічність, віра й нечестя. Увесь світ складають і одне одному потрібні. Хто темрява, будь темрявою, а син світла хай буде світлом від плодів їхніх пізнаєте їх. Колеса годинні. Одне колесо годинної машини запитало в іншого. Чому ти хитаєшся не туди, куди ми всі? А в протилежний бік мене відповідало інше колосо. Так зробив мій майстер. Однак цим я вам не тільки не заважаю, а ще й допомагаю, щоб наш годинник ходив по розумінню сонячного кола. Мораль по різних природних схильностях і шлях життя різний. Однак усив один кінець. Чесність, мир та любов. Чиж, та Щирник. Чиж, вилетівши на волю, зустрівся з давнім своїм товаришем Щирником. Як ти, мій друже, звільнився? запитав Щирник. Давнім випадком, відповів колишній бранець. Багатий турок приїхав до нашого міста. Він прогулювався по базару і заради цікавості зайшов у пташиний ряд. Де нас близько чотирьох сотень одного хазяїна сиділо по клітках. Турок довго на нас із жалістю дивився, а потім запитав у хазяїна, скільки напросиш за всіх? Двадцять п'ять карбованців, відповів наш господар. Турок, слова не кажучи, віддав гроші і звелів собі подавати по одній клітці. Кожного з нас за морський гість на волю випускав і тішився, дивлячись, як ми на різні боки розлітаємося. А що ж тебе заманило до неволі?» – запитав Шіглик. Солодка їжа, та гарна клітка, відповів Чиш. Та відтепер, доки помру, буду Богу віддякувати оцією пісенькою. Краще сухар із водою, ніж цукор із бідою, мораль. Хто не хоче мати зайвого клопоту, повинен навчитися просто любого жити. Ворона та Чиж неподалік озера, у якому видно було жаб. Чиж, сидячи на гільці, співав, ворона поблизу теж собі кракала. Побачила вона, що Чиж співати не припиняє, і запитала. Чого ти оце так димешся? Жабо, навіщо ти мене жабою звеш? Запитав чиш ворону. Тому, що ти так само зелений. У влаштуванню свого співучого пристрою, яким співаєш дуже подібним до жаб. Мораль, серце та вчинки людські свідчити мають, а не зовнішні якості. Дерево від плодів пізнається. Сова і дріст. Тільки на птахи сову побачу. Як почали на випередки скупити, чи не дивно вам пані? запитав Дріст, що на вас без вини не посілися. Нітрохи не дивно відповіла сова, вони й проміж собою те ж саме роблять. А щодо досади, то я її знайшов. Тому що хоча. Ворони, сороки та мраки мене скубуть, орел мене не чіпає. Мораль, краще в одного розумного та шляхетного бути в пошані, ніж у тисячі дурнів. Собаки у селі в господаря жили два собаки. Трапилось мимо воріт приїщати незнайомцеві. Один із собак. Вискочив і погавкав, доки проїжджі з виду пропав, повернувся у двір. Яка тобі з того когість? запитав другої собака. Принаймні, не так нудно, – відповів перший. Да не всі ж проїжджі такі, щоб їх вважати за ворогів нашого господаря. А то і я б роботи своєї не полишив, не взглядаючи на те, що минулої ночі мені вовк лапу пошкодив. Собакою бути не гріх. Але гавкати без причини на кожного не варто. Мораль. Розумна людина знає, що гудити, а безумна, лищи язиком, без його збим. Жайворонки. Ще в силу давнину у той самий час, коли в орлів черепахи літати вчилися. Молодий жайворонок де одна зі згаданих черепах літання своє на камінні благополучно звершила з великим шумом та тріском. Пташок зі страхом полетів до свого батька. Батечко, біля цієї гори сів орел, про якого ти мені колись говорив? Що то є птах. За всіх страшніший та сильніший. А чому тобі так здалося, синку? Батечку, коли він сідав, Я такої шуму та швидкості ніколи не бачив і не чував Мій любий синку, сказав старий жайворник Ось яку пісеньку я тобі заспіваю. Не той орел. Хто високо літає, а той, хто легко сідає. Мораль. Багато хто без природного хисту великі діла розпочинає та погано їх кінчає. Добрий намір та звершення усякому ділу печать. Орел та сорока. Сорока оргові говорила. Скажи мені, і як тобі не на набридне безперестанку вихором вертися на просторах висотах небесних, ніби по сходах то вгору, то вниз мандрувати. і як ніколи на землю не спустився? Відповідав Орел, якби тілесна потреба мене до цього не призводила. От я б Ніколи від міста не відлітала, якби орлом була. І я б так само чинив, якби сорокою був. Мораль, хто народився для того, щоб вічністю забавлятися, тому приємніше жити у полях, гаях, садах, ніж у містах. Орел і черепаха на похиленому у воду дубі сидів орел, а поблизу черепаха своїх братій казала таке. Хай йому цур у тому літанню покійна наша прабабця де бохі царства небесного так і пропала, як ці проклятої науки орла почала навчатися. Сам сатана це науко вигадав. Слухаймо, дурепо! Прервав їй Казання Орел. Не через те загинула примудра твоя прабабця, що літала, але через те, що взялася до літання не за природою, а літання саме по собі не гірше за заплазування. Мораль марнославство та хіть багатьох потягло у бік їхній природі супротивний. Пам'ять людства стає вічне. Коли людина за своє життя змогла створити неперехідні цінності. І хоч минуло відтоді століття, начебто покроплені живою водою, оживають для нас слова великого пророка. Царство Боже всередині нас. Щастя в серці серце в любові. Любов вже в законі вічно. Пізнаємо ж Григорія Сковороду, у ньому пізнаємо себе, свій народ свої духовні цінності. Всякому місту. Звичай і права. Всякому місту звичай і права. Всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всякою горлою свій смак відносив. Я ж у полоні не в'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панське Петро для чинив тракутки, хай тільки купець обдурує тепрудки, той зводидів свій на модний манір. Інші гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, Лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля. Сей іноземних заводить телят, сі на ловецтво готують собак. Цих дім, як вулик, гудить від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, Лише одне. Непокоїть мій ум ладить юриста на смак свій права, з диспутів учнем трещить голова, втих непокоїть Венерин Амур. Всякому голову крутить свій дур. ж турботи тільки одні. Як з ясним розумом вмерти мені. Знаю, що смерть як коса замашна. Навіть царя не вона. Байдуже смерті мужик та чи цар все божа, як слово пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, Той, в кого совість, як чистий кришталь. Мислитель сказав про та людину таке, чого не сказали інші. Учив людину жити так, як не вчили інші, а головне, сам жив так, як учив. Тобто творив своїм ученням не тільки абстрактно вимитрування книжки. Але й подавав практичну науку людині, як їй найгармонійніше жити в цьому світі. Майбутнім ми маримо, а сучасним гордуємо. Ми прагнемо до того, чого немає, і нехтуємо тим, що є. Так, ніби минуло, зможе вернутися назад. Або напевно мусить здійснитися, сподіване. Великий мандрівник України продовжує нескінченні мандри. До читачів нових епох. Цьому вічному шляху немає кінця, бо кожне його слово було звернено до серця та душі людини. Благословенні ви сліди, незмиті вічності дощами мандрівника сковороди, з припорошилими саквами, що до цілющої води простує, занедбавши храми. Дякуємо за увагу.